Не можна розлучитися в Дії. Так, така послуга була анонсована, але на сьогоднішній день це не працює. Тобто працюють лише оці два варіанти розірвання шлюбу, про які я зазначила на початку, це або органи ДРАЦС, або суд. Що стосується безпосередньо вас, якщо ви знаходитесь за кордоном, то це шляхом укладання договору з адвокатом або шляхом реєстрації в системі «Електронний суд», як я також зазначила. Там ви можете дистанційно подати таку заяву і чекати на рішення українського суду щодо розірвання шлюбу. Послуга онлайн, я буквально вчора перед ефіром також оновила Дію спеціально для того, щоб подивитися, чи з'явилася в сервісах ця нова послуга. Є шлюб онлайн, але розлучення онлайн там ще немає, тому це ще не працює.
Ну, можна почекати трішки, якщо анонсували, скоріш за все, запустять.